Яскравим флешмобом за мир і єдність України розпочався День відкритих дверей у Житомирському вищому професійному технологічному училищі. Одягнуті у вишиванки учні танцювали та створили надпис «Ми за мир».
Я із задоволенням приймала участь у флешмобі, тому що я за мир та за єдину Україну. Це було дуже цікаво та захоплююче. Хотілося, щоб інші навчальні заклади нашої Житомирщини підтримали цю ідею.
Наступною подією стало урочисте вручення паспортів тим учням училища, яким виповнилося 16 років.
Уважати їм хочемо, щоб вони були справжніми патріотами України, тому що в цей нелегкий час патріотизм ціниться як ніколи, щоб дійсно могли в будь-який час, будь-яку хвилину захистити незалежність нашої української держави.
На урочистостях підбили також підсумки проекту «Моя країна Україна», завдяки реалізації якого учні закладу здійснили багато подорожей визначними місцями країни, вивчали народні звичаї і обряди та провели конкурс вишиванок. Володарі кращих з них отримали подарунки від профспілки закладу. В рамках проекту відбувся також конкурс краси «Врода дівоча», в якому за титул «Красуня 2014» змагались дев'ятеро учениць училища. Перемогу здобула Катерина Мельниченко.
Я навчаюся у 22-й групі, яка стала для мене дружньою сім'єю, а училище затишною домівкою, де отримую міцні знання, професійні навики та збагачуюсь духовно, займаючись у вокальному гуртку.
Загалом випускники шкіл дізналися не лише про те, як учні розважаються і відпочивають, а й в яких умовах навчаються та які професії здобувають.
Мені дуже сподобався цей заклад. Всім бажаю вступати сюди. Сама думаю вступити сюди на кухар-бармен.